З думками про майбутнє у мерії обговорили виконання стратегічного плану підвищення конкурентноспроможності та економічного розвитку міста. Нагадаємо, документ прийняли ще 2 роки тому, терміном до 2015-го. Загалом, кажуть управлінці, місто розвивається згідно окреслених намірів. Щоправда, не вдалося продовжити активну діяльність бізнес-інкубатора, який донині фінансувався за кошт міжнародної допомоги. Однак у мерії готові взяти на баланс і цей проект.
Управління економіки готові взяти цей бізнес-інкубатор, а там досить начинка непогана, і комп'ютерна, і технологічна, і меблі, і ми не повинні втратити такий бізнес-інкубатор для малого бізнесу, і ми могли би закладати кошти в нашу програму розвитку малого підприємництва і продовжити діяльність цього інкубатора за наші кошти.
На обговорення виконання стратегічного плану розвитку міста прийшли й самі підприємці. Потуги влади відзначили, однак прагнуть більшої доступності чиновників, а саме хочуть досягнути з ними інтернет-спілкування.
Все добре, але в плані електронного самоврядування дуже би хотілося отримати форум на офіційному сайті міста. Це не коштує мільйонів, але і підприємці, зокрема, і мешканці мали би можливість інтерактивного спілкування з керівництвом міста, а не так, що відправив запит або якусь скаргу, або звернення і чекай невідомо скільки, поки відповідь отримаєш.
Також підприємці виступили, аби в кожному мікрорайоні міста відбулося обговорення генплану забудови Івано-Франківська. Ці та інші пропозиції чиновники пообіцяли винести на обговорення виконавчого комітету, а потім міської ради.